Чуєш ми, народжені вільними, народжені сильними, не спинити.
Гурти «SLAVNI» та «VIA Voice» створені у березні минулого року, але вже за такий короткий проміжок часу здобули популярність та любов глядачів. До свого першого сольного концерту готувались з натхненням. До складу чоловічого гурту «SLAVNI» входять талановиті та харизматичні виконавці Микола Лєвін, Ігор Ольхін та Артем Кособуцький.
Чомусь так гірко плакала вона, ховаючи обличчя у долонях.
Жіночий склад гурту «VIA Voice» не менш яскравий та таланистий. Це Інна Василюк, Юлія Слободюк, Олександра Цесарчук, Яна Рощук та Дар'я Самойлюк.
Я маю два вікна, де весна, в якій шукаю я тебе, але нас нема, в якій не можу я знайти твої почуття.
Натхненником, керівником обох гуртів є Дар'я Самойлюк. Як зізналися глядачеві під час концерту учасники гуртів, вони різні за характером, кожен працює у різних сферах, але об'єднує їх любов до мистецтва, свого міста, рідної землі. І мрію мають одну на всіх – бути вільними у незалежній Україні. Поява гуртів стала культурним проривом та подією у мистецькому житті міста, переконана директор міського палацу культури Оксана Турчак.
Я впевнена, що сьогодні це тільки перший крок. І попереду на них чекають великі сцени. І вони, ну, гіпертворчі люди, вони харизматичні, вони такі гарячі і запальні. Ви навіть не уявляєте, я коли з ними займаюся і приходжу на репетицію, мені хочеться жити і творити.
Концерт був благодійним. Ведучий заходу Нікіта Ішмуратов талановито з гумором розіграв з залою три лоти. Завдяки аукціону вдалося зібрати п'ять тисяч сто гривень. Кошти одразу передали голові громадської організації «Сітка перемоги» Тетяні Кондратюк. десять тисяч вісімсот гривень вкинули глядачі до скриньок. Ці кошти будуть спрямовані на потреби захисників славутчан, які перебувають у військових шпиталях на лікуванні. Уся концертна програма молодіжних гуртів та інших виконавців була емоційно насиченою та творчо потужною. Відчути її атмосферу зможете, переглянувши далі короткий відеозріз заходу.
Голос надій, стань буревій, вихром подій. Гея, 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 гея. Голос надій, сміливих мрій, вічно живий. Гея, гея, гея. О, мамо рідна, ти мене не жди, Мені в наш дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Люди тополі, полі хитаються, люди без волі, нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі, полі хитаються, люди без волі, нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються.
Some people got a real problem. Some people out of love. Some people think I can solve it. Lord have mercy, I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, і серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу все волочусь, бо вже не плачу, не смію. Доля ти де, доля ти де, немає ніякої. Коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою в цьому світі валятись, а дай жити серцем жити і людей щиро любити.
Я шукаю погляд твій, лиш ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі два добермани мене покусають.
Хочу, щоб настав той час, і твоя любов оживе. Вірю заради нас, ти подолаєш все. Я маю два вікна, де весна, в якій шукаю я тебе, але нас нема, в якій не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще Чути твоє рідне слово.
Для того тисячу причин, кожен подих, серце зводить, просто подивись, вже не буде, як колись. Я поруч, я скрізь.
Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен міг, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напівнакалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава!
Два перстені, то для тебе, вибирай же, любий. Два перстені, то твій усміх, а твій усміх моя згуба. Били сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає.
Суне й суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
Біси топнуть, сонце сходить, вся земля воїнів бродить, та сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадідів повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна, я сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий вітри.
Татові слова, Україна це я.
Серце болить, соплює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і Ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Це наша земля. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях, разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна – це наша земля. Слава Україні!
Ну що ж, дякуємо вам усім.